Борис Грінченко – відомий український письменник, педагог і культурний діяч, відомий своєю любов'ю до української мови, літератури та фольклору.
Його внесок у розвиток української культури величезний. Він уклав перший чотиритомний словник української мови, писав казки, оповідання, вірші та драми, створював підручники.
Його творчість залишила значний слід у національній культурі, зокрема й казка на Русалчин Великдень, яка стала одним із прикладів його майстерності у відтворенні української міфології. Уродженець Вінниччини Микола Леонтович був натхнений казкою Бориса Грінченка і створив спершу на її основі музичну сцену, а згодом оперу на Русалчин Великдень. Казка Грінченка, наповнена українською міфологією та колоритом, зацікавила Леонтовича своєю фантастичною атмосферою. Композитор адаптував її спершу у вигляді музичного супроводу до дитячої вистави, а згодом розпочав роботу над повноцінною оперою. Згадку про це знаходимо у Юрмаса, одного із перших дослідників життя і творчості Миколи Леонтовича. Навесні 1919 року Леонтович відвідав якось першу українську гімназію в Києві. Директор звернувся до нього з проханням щось написати на текст Бориса Грінченка. Леонтович погодився і попросив дати текст. Одержавши вірш, написаний у розмовній формі на Русалчин Великдень, Леонтович швидко поклав на музику деякі уривки з нього.
Тож казка на Русалчин Великдень знайшла своє продовження в одноіменній опері Миколи Леонтовича, яка з 1977 року розпочала своє сценічне життя. Заслуживши добре слово музикознавців, істориків і теоретиків, а також глядачів, посіла почесне місце серед інших визначних музичних творів ХХ століття.
Цей твір став уособленням українського фольклору, в якому через музику, вокал і драматичну постановку розкривалися глибокі національні мотиви. Цей твір об'єднав багатий фольклорний спадок із музичною драматургією, зробивши казку доступною для ширшої аудиторії. Микола Леонтович використав характерні для української музики хорові партії, які передають цю містичну атмосферу і душевність твору.
Праця двох талановитих митців із різних регіонів України символізує єдність культури.
Вінниця, рідний край Миколи Леонтовича, стала символічним місцем, де творчість Бориса Грінченка отримала нове звучання.
Завдяки музичному генію казка перетворилася на справжній витвір мистецтва, об'єднавши два таланти у спільному прагненні зберегти і розвинути українську культуру. Ця співпраця демонструє силу української творчості, яка об'єднує митців із різних куточків країни в єдиному прагненні розкрити глибину національної ідентичності. Русалки оточили козака і почали кружляти навколо нього. Одна із них промовила: «Ой, що росте без коріння, ой, що біжить без повода, а що цвіте без цвіту». Козак зблід, бо не знав відповіді. Русалки засміялися і заговорили одна за одною. «Не відгадаєш? Залоскочимо до смерті». Та тут тремтячим голосом звернулася до нього одна русалонька, що стояла трохи осторонь. Камінь росте без коріння, хвиля біжить без повода, а папороть цвіте без цвіту. Козак, почувши це, голосно повторив: «Камінь, хвиля, папороть». Русалки зупинилися і стали мовчки дивитися одна на одну. А потім найстарша із них сказала: «Відгадав, іди собі з миром. Але стережися, більше сюди не приходь».